Роки ці кошти скеровуються до державного бюджету, тому скажу, якщо помножити п'ятсот сорок людей, абонентів, які би варто було подати до суду, які проживають на даній житловій площі, то достеменно аналітична служба підприємства встановила, це треба поза сто двадцять тисяч гривень. Ви розумієте, сьогодні, а друга статистика говорить про те, що сьогодні на судовикон-, як у судовиконавчій службі підприємства знаходяться поза триста сорок наказів на суму десь до чотириста тисяч гривень. Ми в минулому році отримали від дій е, судовиконавців дванадцять тисяч з копійками. Тобто механізм е, утримання заборгованості фактично в державі не працює. І сьогодні стратити такі кошти, яких на підприємстві практично немає, впродовж року їх не повернути назад до обігових коштів підприємства, це просто є незрозумілі речі і, звичайно, ніхто і нормальний керівник на такі речі не піде. І в тому плані нас держава десь трошки підрізала і не дає нам можливості активно займатися так званою претензійно-позовною роботою, офіційно через суди. Вернуся до лічильників, тобто є там проблема велика. Мене тішить єдине, що е, сьогодні вже про це говорять фахівці, сьогодні це вже пишеться в таких е, журналах технічних, сьогодні е, це широко обговорюється, і ми фактично в патовій ситуації. Ви знаєте, що якщо сьогодні встановити лічильник на багатоповерховий будинок загальний, і в кожній квартирі сто відсотків, різниця між загальним лічильником і в кожній квартирі, якщо сумувати їх докупки, буде складати, знову ж таки, мінімум двадцять п'ять, максимум до сорока відсотків.